Самчики. Такий. Такий самчик один, самчик другий, самчик рябенький третій. І ця біловуха самочка. Самочку ми будемо лишати собі. Самчики будуть вільні. Самчики будуть вільні. Такі гарні, мордаті, коронка красива у них. Ще сорок п'ять днів цим кроленятам. Ще їм півтора місяця ми привакциновані. Теж Лапімун Гем два і Лапімун Мікс провакциновані кролики. По сорок п'ять днів. Вже сорок п'ять днів вушка всі опущені. Мати Гавана, а батько голубий біловухий теж. От такий у нас Ізабела самчик є. Хороший теж йому чотири місяці вже цьому кроликові. Такий теж цікавий, гарненький. З коронкою то по морді. Подобається мені теж. Це на плем'я у нас буде кролик. Такі баранчики самі цікаві, спокійні кролики. Досить такі вони мені підзаходять. Ось дві наші на плем'я голубі самочки. То, що ми маємо. І голубий наш теж племінний самець. Сховався за сіном ліг. Голубий біловухий, батько цих кроликів маленьких. Теж самець сім кілограм. Це молоденький під цього самця голубого самочки ми взяли. Самочки набирають вагу, теж бачу, гарно розвиваються. Молоденькі, ще їх рано парувати, ще місяця два, і будемо парувати їх теж. Ну, самочки теж красиві. Такі по голові мені подобаються вони, по вухах. От молодіж. Така. Гарненькі, акуратні. Самочка наша лишається нам.